Далі виступить <clears throat> начальник управління адміністрування податку на прибуток, неприбуткових установ і організацій та спрощеної системи оподаткування Департаменту оподаткування юридичних осіб ДПС України Станіслав Бескидевич, який висвітлить питання застосування відповідальності та штрафних санкцій, які застосовуються до платників під час дії воєнного стану. Прошу вас, Станіславе.
Доброго дня всім присутнім. Можна так сказати, у нас перша з вами зустріч.
Так.
Я дуже рад вас бачити, пані Людмила, і всіх присутніх, хто є в залі. Я їх, на жаль, не бачу, але я думаю, що вони мене чують і спостерігають.
Чують, гарно чутно.
Давайте тоді, щоб не затягувати це питання, я перше вітаю всіх з наступаючою Пасхою. Бажаю вам мирно її провести і нам всім разом. Так, що стосується питання за неподання, несвоєчасне подання декларації, несплату податкових зобов'язань та штрафних санкцій. Податкова декларація, відповідно до 49 статті, подається за кожний звітний період, який суб'єкт господарювання зобов'язаний декларувати свій податок там чи збір. За неподання податкової декларації передбачена відповідальність статтею 120. Це відповідальність за неподання або подання з порушенням строків, передбачених податковим кодексом. Ця відповідальність розділена на дві частини. Це 340 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання і 1020 гривень за ті самі дії, вчинені платником протягом року, якому було застосовано штраф за таке порушення. Хочу звернути увагу, що для визначення цього перебігу річного терміну приймається дата винесення контролюючим органом податкового повідомлення рішення за результатами камеральної або документальної перевірки щодо будь-яких податків і зборів. Ще хочу звернути увагу, що штраф 120 статті передбачає два випадки: це неподання або несвоєчасне подання. Неподання звітності – це воно можливо дослідити лише при документальній перевірці, бо в процесі камеральної перевірки недостатньо документів, які би засвідчили такі обставини. А несвоєчасність подання, вона підлягає перевірці як камеральній, так і документальній, в залежності від того чи іншого виду перевірки. Що стосується сплати податкових зобов'язань. Якщо платник подає декларацію, так декларує суму зобов'язань до сплати, ця сума є узгодженою, тому у разі несплати узгодженої суми податкового зобов'язання протягом строків, визначених ПКУ, такий платник притягується до відповідальності у вигляді штрафу статтею, передбаченої статтею 124 Податкового кодексу.
Це при затримці до 30 днів у розмірі 5% непогашеної суми податкового боргу, при затримці більше 30 днів у розмірі 10%, а якщо такі діяння вчинені умисно, це 25%, при повторності виявлення умисності протягом 1095 днів це 50% суми непогашеного податкового боргу. Хочу теж розділити ці поняття. Питання умисності – це питання, яке можна дослідити лише при документальній перевірці, бо вона дає можливість вивчити та дослідити всі обставини, що причинили цю умисність. При камеральній перевірці умисність неможливо дослідити, тому ці поняття потрібно розділяти. Тепер, що стосується застосування цих норм, враховуючи мораторії, які були в ковідний період і воєнний період. Є ряд законодавчих мораторій щодо застосування відповідальності, а саме, пунктом 52 прим. Підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу встановлено, що з 1.03.2020 по закінчення карантину штрафні санкції не застосовуються, крім ПДВ, акцизу та рентних платежів. Проте ці положення застосовуються з урахуванням особливостей 69 статті податкового, пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. А саме, Законом України від 12 травня 2022 року 2260 були внесені зміни до підпункту пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу, який визначив, що у разі виявлення порушення законодавства за результатами перевірок до платників податків застосовується відповідальність, визначена Податковим кодексом. Проте норми цього закону набрали чинності з 27.05.2022 року. Тому мораторій щодо застосування штрафів на період карантину з 27.05 не діє, бо переважають норми в частині звільнення відповідальності за несвоєчасне виконання податкового обов'язку, передбачене пунктом 69 розділу 10, ой, наоборот, підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Ця процедура можливості і неможливості визначення податкового обов'язку, передбачена пунктом 69, на виконання цього пункту 69 Міністерством фінансів був розроблений відповідний наказ 225, яким передбачено механізм застосування цієї процедури.
Він дуже простий, він не складний, він передбачає подання платником. Якщо у платника є обставини неможливості виконання своїх податкових обов'язків, він може подати відповідну заяву з підтверджуючими документами. Такими документами може бути висновок торгово-промислової палати, це рішення військово-цивільної адміністрації, ну і інші документи, які засвідчують, що його об'єкти оподаткування знаходяться на територіях бойових дій, наприклад, чи ще щось. Та інший перелік документів, він досить коректно виписаний, це 225 приказ, і дає можливість платникам ним користуватися. Тобто, починаючи з 27.05 і на період карантину мораторій вже не застосовується. Відповідно, штрафи по 120, 123, 124 періоди за звітні періоди до 24 лютого 2022 вже застосовуються. Водночас хочу зазначити, що у разі дотримання платником строків подання податкової звітності, але не дотримання терміну сплати, до платника застосовується штраф по 124 статті та не застосовується по 120 статті, та навпаки. Це що стосується штрафів. Ще хочу наголосити, що відповідно до абзацу 4 підпункту 69.1, пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 та пункту 69.38 пункту 69 того ж самого підрозділу розділу 20, з 27.05 до припинення скасування воєнного стану платники звільняються від відповідальності у разі самостійного виправлення помилок з дотримання порядку та вимог статті 50 за будь-який звітний період. В принципі, в мене це все. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка. Пані Людмила.
Я тут, я тут, я тут. <clears throat> Так, дякую, Станіславе. Ну, питань, бачите, актуальне дуже питання <clears throat> ви підняли, і я почула, і думаю, Ірина почула, я їй написала, що умисність можливо тільки при документальній перевірці. Я правильно зрозуміла, Станіславе?
Так. Так, ви правильно зрозуміла. Є багато рішень судових органів.
Так.
У нас була така практика, що ми як не використовували, як це правильно сказати, ми пробували дослідити при камеральній перевірці умисність, але аргументів податкові, які наводили, при цьому ці аргументи були достатні, але судові інстанції визнають, що в рамках камеральної, застосовуючи ті механізми, які передбачені камеральні, неможливо ту доказову базу, яка сформована, використовувати, і потрібно в будь-якому случаї використовувати лише більш ширший набір документів, які засвідчують цю умисність.
Так, Станіславе, буде прохання. Світлана Віталіївна, дякую, зарання дала нам І номери, і інформлистів, і листів ДПС України. Я вас попрошу на наше інфо, і всі знають, ви з нами перший раз. Ви скиньте, будь ласка, це дуже актуальне питання, яке хвилює наших платників, особливо тих, у яких наразі в регіонах з цим проблема, то ви можете нам скинути рішення, номери рішень суддів, щоб ми розіслали і платники уважно їх повивчали. Це можливо зробити? Ви кажете, велика судова практика.
Не Ну, дивіться, формування судової практики в мене як такої немає, бо це займається інший підрозділ, але, можливо, і ми вам надамо певну практику.
Я думаю, що проблем не буде з департаментом правового забезпечення. Я вас попрошу, бо я також хочу, я займаюся цим питанням і проводила вже дві комунікаційні платформи. Я хочу теж володіти інформацією, щоб правильно інформувати наших членів. Ми завтра будемо робити розсилку.
Пані,
Будь ласка, надішліть сьогодні до кінця робочого дня, щоб ми вивчили і своєчасно і правильно інформували наших платників, членів асоціації. Так?